Бачимо, суддівська колегія на перекурі. Значить, получили повістку в армію. І Ваня у нас тут розбирається, і у нас льотчик. Всі ми знаємо профі. Каже, закінчить якраз змагання і завтра буде рюкзак збирати. Так, змагання продовжуються. Ще лишилось пару ігор. Так, і зараз розпочнуться вроді вже фінальні ігри. Народ дивиться, що там і як, хто як зіграв. Так, до речі, там вже висять. Це наша.
Увага! Починаються ігри фінальної частини. За сьомий стіл Сарматов Капелюха. Сарматов Капелюха, сьомий стіл. Балашевич Білий, восьмий стіл. Балашевич Юлія, Білий, восьмий стіл. Котік Хмельницький, дев'ятий стіл. Котік Хмельницький, дев'ятий стіл. Грек Шулепов, 10-й стіл. Грек Шулепов, 10-й стіл. Нічого нема.
Я сохранив. А, сохранив пропускаю.
Так. Який другий стіл, хай Трунов йде.
Сохранив, пропускаю, ну.
Так. Плішило Трунов, другий стіл. Плішило Трунов, другий стіл. Архіпов Клим, третій стіл. Архіпов Клим, третій стіл. Оліскевич Когут, четвертий стіл. Оліскевич Когут, четвертий стіл. Тронюк пішов далі.
Ну,
Білий Оліскевич, другий стіл.
Макс, ты в лидерах, да?
А, да.
Молодец. Представитель Красного Луча.
Петрівський Васильчук, 12 стіл.
Петрівський Василь, 12-й стіл.
Скільки у вас, Бодік? Який рахунок?
Савіцький Петрина, 13-й стіл.
За тобою, так?
Савіцький Петрина, 13-й стіл.
Да? Значить, 2-1 представник Жовкви. Когут Богдан виграє в представник.
2-1,
Йолки, шостий стіл, та йолки-палки. Шостий стіл знову мене тут. О, хорошо. Правильно, Бодік, якраз я буду знімати. Технічна перемога.
Булига Марків, шостий стіл. Булига Марків, шостий стіл.
Ну що ти зробиш? А ми так зараз поставимо шостий стіл і. 2-1 за кого там? Поки.